Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 8 класу. В сьогоднішньому відео восьма самостійна робота, тема функція y дорівнює k поділена на x, її графік і властивості. Давайте згадаємо трошки теорії. Y дорівнює k поділено на x. Це так звана функція обернена пропорційність називається. Обернена пропорційність. Чому обернена пропорційність? Y дорівнює k помножено на x – це пряма залежність, а y дорівнює k поділено на x – обернена пропорційність. K – це коефіцієнт оберненої пропорційності. Коефіцієнт оберненої пропорційності. І що буде графіком функції? Y дорівнює k поділено на x, графіком функції буде гіпербола. І у нас є два варіанти розміщення цієї гіперболи в залежності від коефіцієнта k. В першій, ось таким чином, асимптоти наближаються до осей координат. В першій і в третій координатній чверті, якщо у нас буде графік функції y дорівнює k поділено на x, і гіпербола буде розміщуватися в другій четверті і в четвертій четверті вітки гіперболи, якщо це буде графік функції y дорівнює мінус k поділено на x. Початок відліку точка 0, 0 є центром симетрії гіперболи, а осі координат це асимптоти гіперболи. Тобто, що? Це прямі, до яких гіпербола графік функції гіперболи наближається, але ніколи не перетинатиме їх. Тобто у нас ось тут оці частини гіперболи уходять в безкінечність, але не перетинають ні вісь іксів, ні вісь ігреків. Тобто точок перетину з осями координат цей графік функції не має. От, в принципі, все, що нам потрібно по теорії. А тепер давайте кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Функцію задано формулою y дорівнює 12 поділити на x. Знайдіть y від мінус 4. Дивіться, у нас функція y, функція від x. Щоб знайти y від мінус 4, ми повинні замість x підставити значення мінус 4. Тобто y від мінус 4 буде дорівнювати чому? 12 поділити, замість x підставляємо мінус 4. 12 поділити на 4 буде трійка, і оскільки різні додатнє число ділиться на від'ємне, то буде у нас від'ємне число, тобто буде мінус 3. Дивимося, мінус 3 серед варіантів відповіді є під варіантом відповіді А, тому правильна відповідь на перше завдання є варіант відповіді А.
Наступне, друге завдання. Укажіть графік функції y дорівнює мінус 2 поділено на х. І є у нас 4 варіанти відповіді. На першому варіанті відповіді у нас пряма, на другому парабола з центром початку відліку і вітками вниз. На третьому і четвертому у нас гіперболи. Ну, зрозуміло, що графіком цієї функції буде у нас гіпербола. І дивимося на наші те, що ми писали на початку уроку. Оскільки у нас ось цей варіант мінус k поділити на х, k у нас коефіцієнт пропорційності двійка, стоїть мінус перед дробом, тому вітки нашої гіперболи будуть розміщуватися в другій і четвертій четвертях. Ось друга і четверта четверті у нас під варіантом відповіді В. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Що й відмічаємо. Йдемо далі. Наступне третє завдання. Задайте формулою функцію виду y дорівнює k поділено на x, тобто функція у нас оберненої пропорційності. І сказано, що графік цієї функції проходить через точку мінус 1 друга 4. Якщо графік цієї функції проходить через точку, то координати цієї точки мають задовольняти нашу функцію. Ми знаємо, що координата першої точки – це координата по х, координата другої точки – це координата по y. Тобто ми в наше вихідне рівняння підставляємо замість x і y ось ці координати точки, і таким чином ми знайдемо невідомий коефіцієнт k. Що у нас буде? Замість y підставляємо скільки? 4. 4 дорівнює k поділено, замість х підставляємо мінус 1 друга. І тепер ми можемо знайти значення, яке стоїть в чисельнику дробу. Як знайти k? Ми маємо 4 помножити на 1 другу. Дивіться, якщо ми 4 запишемо не як четвірку, а як 4 перших, то хрест-навхрест перемножаємо k помножити на одиницю, тобто k дорівнює 4 множимо на мінус 1 другу. Дорівнює 4 помножити на мінус 1 другу, це все одно, що 4 поділити на 2, та ще й знак мінус є. Мінус 4 поділити на 2. 4 поділити на 2 двійка, та ще оцей знак мінус, тобто буде мінус 2. Ми знайшли коефіцієнт пропорційності мінус 2. Тепер підставимо це мінус 2 в вихідне наше рівняння і отримаємо функцію y дорівнює, що у нас вийде, мінус 2 поділено на х. Це та функція, яку ми шукаємо. Тобто це що? Це буде функція оберненої пропорційності, яка проходить через точку мінус 1 друга 4. Тобто у відповідь до цього завдання ми записуємо y дорівнює мінус 2 поділено на х.
Знову ж таки, якщо ми підставимо 4 мінус 1 друга, ми маємо отримати правильну рівність. Зліва буде 4, а справа мінус 2 поділити на мінус 1 друга буде також 4. Все, правильно ми розв'язали це третє завдання, і відповідь буде y дорівнює мінус 2 поділено на х. І останнє завдання цієї самостійної роботи. Четверте. Побудуйте графік функції y дорівнює 3 поділено на х. Знову ж таки, у нас що? Обернена пропорційність. Y дорівнює 3 поділено на х, коефіцієнт пропорційності додатнє число, тому вітки гіперболи у нас будуть в першій і в третій четвертях, але нам треба буде враховувати те, що у нас не одиниця коефіцієнт пропорційності, а трійка. Давайте я схематично будую, ви з допомогою лінійки, олівця, використовуючи потрібний масштаб. 1, 2, 3. Давайте 1, 2, 3. 1, 2, 3. Виставили масштаб. 1, 2, 3. Так, дивимося. Якщо х одиниця, то y буде у нас скільки? 3 поділити на 1 – 3. Тобто точка 1, 3. Ось вона. Так, 1, 3. Ну і відповідно, якщо х буде трійка, то y буде одиниця. Ось х трійка, y одиниця. Давайте x, y. Тобто ось у нас буде така вітка параболи йти тут до осі х наближатися, тут до осі y. І відповідно поставили 0 початок відліку. І симетрично їй в третій четверті також буде вітка яким чином. Якщо х буде мінус 3, то y буде 3 поділити на мінус 3 буде мінус 1. Ось ця точка. Мінус 1. І якщо х буде мінус 1, 3 поділити на мінус 1 буде мінус 3. Мінус 1 по х, мінус 3 по y, ось ця точка. І у нас ця вітка гіперболи нашої буде ось таким чином розміщуватись. Тобто у нас системи координат вітки, ось осі системи координат вітки гіперболи не пересікають, а наближаються лише до них. І тепер у нас є два завдання. За допомогою графіка, тобто ми побудували з вами графік функції. Це будуть дві вітки гіперболи, які проходитимуть через точки 3, 1, 1, 3 і мінус 3, мінус 1, мінус 1, мінус 3.
Тепер за допомогою графіка знайдіть значення, пункт А. Значення функції – це значення y. Y у нас знак питання. Якщо x дорівнює мінус 1,5, x дорівнює мінус 1,5. Дивіться, якби нас питання стояло знайти просто значення функції при x дорівнює мінус 1,5, ми що б зробили? Ми просто ось цей значення нашої функції підставили замість х мінус 1,5, 3 поділили б на мінус 1,5 і знайшли б потрібний результат. Ну, давайте у нас дивитися. Мінус 1,5, ось у нас по х. А у нас сказано по графіку функції. Тобто нам треба знайти на графіку функції х дорівнює мінус 1,5. Ось вона ця точка. Мінус 1,5. І потім ми спускаємося на y. І дивимося. Ось знаходимо цю точку і проєктуємо на y. Ми бачимо, що вона проєктується в точку мінус 2. Тобто при х дорівнює мінус 1,5, при х дорівнює мінус 1,5, y буде у нас дорівнювати мінус 2. І ось ця точка М, поставили її на малюнку, М буде мати координати мінус 1,5, мінус 2. Так. Але у відповідь до цього завдання ми запишемо, що нам треба знайти графік значення функції, якщо х дорівнює мінус 1,5. Тобто ми у відповідь при пункті А пишемо y дорівнює мінус 2. Так, і пункт Б. Нам треба знайти значення аргумента, тобто х невідомо у нас, за якого y дорівнює 1,5. Шукаємо y 1,5. Ось у нас одиниця, ось двійка, півтора буде посередині. 1,5. Проєктуємо на графік функції, знаходимо ось цю точку перетину і проєктуємо на вісь іксів. Бачимо, що вона проєктується в х, х дорівнює 2. Тобто ми отримали точку N. Точка N буде мати координати 1,5, 2. І варіант B у нас у відповідь ми запишемо, що х дорівнює в даному випадку двійці. Тобто до четвертого завдання у нас дві відповіді. До підпункта А. Y дорівнює мінус 2. Це значення аргументу ми знайшли при значенні функції х дорівнює мінус 1,5 на графіку на побудованому графіку функції. І в варіанті відповіді Б ми записуємо у відповідь х дорівнює 2. Це ми знайшли значення аргументу, за якого y буде дорівнювати 1,5.
Все, ось такі відповіді до завдань цієї самостійної роботи. Розглянули всі 4 завдання. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.